Буде така собі трошки рубрика, називається "Рибалка". Ну, називаємо це з початківцем, тому що Гриша вміє ловити рибу. Він мені показував свої фотки і відео з там. З інтернету скачані, да, Гриша каже, поскачував з інтернету, де він наприклад, на поплапопер ловив багато риби, де він на дрібні оберталки ловив, щось на тейлспінери. Але будемо казати, це все була абсолютно не джигова риболовля. Тобто от джигова риболовля в усіх її проявах від класичного джига до відвідного і там далі всякі дропшоти, тіхаси, це, ну, типу, тема, яку він не копав. Відповідно, я буду намагатися якось трошки свої знання йому передати. Я ж кажу, батлитися ми з ним не будемо. Всі вимагають на каналі батлів. Ну, блін, як я можу батлитись з людиною, яка в кишені носить отаку сокиру і ще пару портативних? Ну, типа, я ж не самогубця. Тому я буду намагатися зробити, щоб він піймав рибу. А для цього треба йому поставити таку приманку, яка у мене спрацювала. А саме у мене оце спрацював отакий от снек в кольорі, як я його називаю, малина. 100 110 колір, двохдюймовий. Тобто я йому маю оснастити такий же самий монтаж, як у мене, на такому ж гачку, на такій же вазі. Тому що коли людина бачить, що на це клює,